Вітаю! Мене звати Олексій Шмурак. Це урок з мистецтва. Сьогодні ми дізнаємося про постмодернізм і експерименти в академічній музиці. Постмодернізм – епоха після модернізму. Її особливості – відсутність абсолютних цінностей, пошуки і гра. Постмодернізмом називають час другої половини ХХ століття та початку ХХІ століття. Тема називається «Експерименти в академічній музиці». Але ми зазвичай говоримо про класичну музику. Як розрізнити ці поняття? Класичною ми називаємо музику, що є зразком. Бах, Моцарт, Бетховен, Шопен, Вагнер, Брамс, Стравінський. Їх слухають, грають, їх обговорюють і люблять люди в усьому світі. Чи існує класична музика зараз? Це складне запитання. Коли хтось зараз пише музику для інструментів і записує її нотами, ми частіше говоримо, що ця людина є академічним, а не класичним композитором. Академічна музика така, що створена будь-яким автором з академічними знаннями про історію музики, композиторів, про стилі і техніки. Академічна музика не обов'язково має стати класикою, зразком для усіх музикантів і любителів музики. Її навіть не повинні всі розуміти і любити. В академічній музиці можна і навіть потрібно експериментувати, як і в академічній науці. Копіювання музики минулого чи музики якогось сучасника – це непродуктивна і не дуже цікава справа. Експерименти в музиці почалися ще в епоху модернізму. Але саме після Другої світової війни, в епоху постмодернізму, експерименти стали більш сміливими і радикальними. Композитори намагалися перервати попередню традицію і логіку, створити щось принципово нове.
Американський композитор Джон Кейдж у 1952 році написав п'єсу 4:33 або 4 хвилини 33 секунди. Виконавець або група виконавців, це не має значення, перебувають на сцені і нічого не грають на інструментах протягом цих самих 4 хвилин 33 секунд. Це провокація для відвідувачів концертів. Та навіть ті, хто ніколи не був на концертах з цією п'єсою, знають про неї. Її обговорюють як «Чорний квадрат» Казимира Малевича. Навіщо Джон Кейдж написав це? Що він досліджував? Кейдж запропонував тезу, що музика – це все, що можна почути і зрозуміти музикою. Тобто шум природи, вулиці, побутові звуки. П'єса пропонує нам, слухачам, унікальний досвід і запитання, чим є музика? Це воля композитора? Це зусилля музиканта-виконавця? Чи це щось інше? Чим є час? Це наше суб'єктивне переживання чи щось об'єктивне? Слухаючи світ, яким він є, ми ніколи не чуємо абсолютну тишу. Звучить наше тіло, а також завжди доносяться якісь віддалені звуки з інших просторів. Інший композитор, що багато експериментував, німець Карл-Гайнц Штокгаузен. Клавірштюк перекладається з німецької як п'єса для клавішного інструменту. Ця музика звучить не просто незвично, вона навіть неприємна, її логіка ніби нелюдська. Штокгаузен використовував математичні формули для того, щоб вирахувати наступний звук, яким він має бути, якої висоти, потужності і характеру. Штокгаузен досліджував, чи можна організувати музику іншим чином. Тобто не через мовлення, не через пісню, не через танці, не через інтуїцію, а абстрактним, суворо математичним шляхом. Це порушує перед нами питання, які наші очікування від музики? Що ми запам'ятовуємо в ній? Чим є краса і чим є порядок у музиці?
Штокгаузен намагався звільнити музику від інерції, від асоціацій з літературою чи візуальними мистецтвами. Угорський композитор Дьордь Лігеті написав твір «Атмосфери» для симфонічного оркестру. Він звучить у фільмі Стенлі Кубріка «Космічна Одіссея 2001». Це моторошна, надзвичайно дивна музика. Вона тисне на слухачів. Лігеті намагався знайти щось принципово інше і чуже. Він використовував надзвичайну кількість і щільність звуків, шарів, ліній одночасно. Звуки зливаються в один гул. Це здатне викликати тривогу і страх. П'єсу Кейджа 433 можна сприймати з гумором. П'єсу Штокгаузена «Клавірштюк 1» можна проігнорувати як щось абстрактне. Але атмосфери Лігеті ігнорувати майже неможливо. Це емоційна і образна музика. Американський композитор Стів Райх намагається робити музику, що заспокоює, мотивує і стабілізує. Його музика для 18 музикантів використовує красиві прості гармонії і регулярний ритм. Це можна сприймати як хвилі тепла чи просторових відчуттів, що наближаються і віддаляються. Райх робить музику простою. Вона сприяє концентрації, налаштовує на позитив. Музика Райха енергійна та відсторонена від страждань. Це нагадує ідеї буддизму. Український композитор Валентин Сильвестров досліджує ностальгію, крихкість і піднесеність. У п'єсі «Вісник» звучить щось на кшталт музики Моцарта. Але ця музика уповільнена і ніби занурена в якусь рідину чи туман. Експериментальна академічна музика буває різною. Неприємною і приємною, дивною і ніби знайомою. Вона може ставити нам питання чи пропонувати відповіді.
Висновки. Постмодернізм – епоха після модернізму. Її особливості – відсутність абсолютних цінностей, пошуки і гра. Постмодернізмом називають час другої половини ХХ століття та початку ХХІ. Академічною називають таку музику, яка створена зі знаннями про історію музики, про композиторів, стилі і техніки. Сучасна академічна музика часто є експериментальною. Композитори створювали і створюють музику, яка порушує питання, що є музика, що є час, чим є композитор і виконавець, як порушити в музиці інерцію попередніх епох. Щасливої подорожі у світ музики та до зустрічі!